Доброго вам дня, з вами Demvik. Вчора на моєму каналі та в моєму TikTok вийшло відео, в якому я продемонстрував плюси нової обводки, яка вийшла з оновленням два точка нуль. І було багато коментарів, коли люди питають, як її вімкнути, чому вона в мене не працює, як саме вона працює. І саме для таких людей я випустив цей відеоролик. Тому давайте подивимося, як це включити і як це працює. І так, як бачите, зараз мод не працює. Тобто я наводжуся, нічого не змінюється. Бачите, танчик не обводиться. Що нам потрібно зробити? Заходимо в налаштування, приціл, вкладочка, підсвітка броні. Увімкнути на початку бою, бачите? Протискаємо галочку. Тут протискаємо уся броня. Тут можна вибрати, бачите, змінюється текстура підсвітки. Обираємо суцільну, до прикладу. Залітай та оформляй підписку на мій YouTube. І ось після, бачиш, вона не запустилася, потрібно нажати кнопочку Y, і відразу вона працює. Можна виключити кнопочку Y, можна включити. І відразу вона починає працювати. І показує нам, бачите, як то кажуть, в live режимі бронювання танку. Тобто, ну, ви бачите, що це все працює, і ось кнопочку Y я нажимаю, воно виключається. Тобто нічого складного. Працює вона на відстані до трьохсот метрів. І так, я від'їхав на відстань двісті дев'яносто чотири метри, і мені здається, він уже не працює. Хоча написано, що він працює до трьохсот. Під'їжджаємо на двісті вісімдесят чотири, ось показує відстань зверху над танком, бачите, він працює. Видно обводку. Тому все працює, користуйтеся, включайте. Мод дуже корисний. Особливо для новачків він буде дуже корисний. Та й для олдів, я думаю, тут ви також знайдете для себе багато цікавих зон, в які ви раніше навіть не стріляли.